Тобто так жити, явити так Бога у всьому. Це неймовірні речі. Це міг зробити лише хто? Господь Ісус Христос. Тому Хома, він не вірив. Пам'ятаєте, після Воскресіння апостоли зібралися, і Хома не був на перших зустрічах, і він каже: «Я не вірю у всі ці події». І потім явився Ісус, і він побачив Ісуса Воскреслого. І після того, що Хома сказав: «Господь мій і Бог мій». Тому Ісус є Господом і Богом. І далі, знаєш, багато людей не читають книгу Откровення, книгу Висновок. Але це дуже-дуже важливо. Зверни увагу, що насправді сталося, коли Ісус пішов на небо. Він закінчив свій земний шлях. Що далі відбувається? А далі Ісус починає займати ту позицію, яка у нього була. Він входить у ту славу. Він входить у те откровення. Він входить у ту велич. Тобто ця